Прибули вже додому, трохи покаталися, да й хватить. То спать розморило, що це капці. Приходь і лягай і спи, навірно. Зараз щось підобідаємо, та й трошки і відпочинемо. Гриль відправила. Сьогодні ще вечором оберу переможця на мікрохвильову. Завтра відправлю, ну а решту призів прийдеться з собою забрати. Там у нас ще пилесос і цей о, блендер. <laughs> Заберу з собою, де десь там тоді відправлю. Ну а що робити? Інакше не виходить, бо ми додому повернемося аж двадцятого чи двадцять першого, коротше, не скоро.
І, дорогенькі, по вашій рекомендації виписала собі тонуючу маску. Це мені підписниця написала, що порадила. Ось таку, ну там різні ж є кольори, я собі якийсь перламутровий. Ну, хай змиється фарба, то тоді випробуємо, що ж за, за масочка така. Ну, колір такий цікавий. Ясне діло, що таке не буде на косах, але ж щось буде. Це на косах, на волоссі. Ну, коротше, засинаю. Поставила сердельки, зараз відваримо. Що вже мені сьогодні варить, ну, як завтра в дорогу, так. Ваню, а ковбаси не купили, щоб бутербродів завтра наробити? Ну, може, ще завтра зранку десь матнемося. Да матнемося ж, будемо на нову пошту їхати полюбе. От. Все. <laughs> Аут.
Беремо переможця на мікрохвильову піч. У нас буде учасників дві тисячі вісімсот тридцять чотири. Так, і зараз ми всіх будемо переглянути всіх. Всіх будемо загружати. І погнали. Так. Повідомлення. Є порядок.
Ой, наревілась сьогодні з кіна, це капець, це моя буде вечеря, два штуки. Ото в обіди, чи коли ми сердельок зварила, з'їла, більш нічого не хочу. Ну, от, <laughs> що ж треба все одно ж і вкинути, так це вийшла почистю. Я ніколи не пробувала їсти з цією, з мохнатинням з цим, але ж кажуть, що треба його їсти з усім, помить де їсти. Ну, мені й середини <laughs> поки що хватає. Ще одну серію подивлюсь і буду спати, бо до того, ну, прям заслонки падають і все. Це таке. Так, слиня котиться, це чищу і слиня котиться, хай Бог милує. Мої дорогенькі, всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. А я ням.
Привіт.
Привіт.
Як в тебе справи?
Лізь до мене.
Можна по тобі полазити? Тільки мене не будеш бити?
Ти, а ти мене будеш кусати?
Не буду.
Коли ти, ти я тебе буду бити.
Добре. А, я ж тебе не кусав.
Чого?
Просто по тобі полажу, можна?
Да.
То лажу, лажу.
Він чи що робить?
Чухає такий коси тобі. Зараз може тебе вкусити за нос. Чи не треба?
Ні. М. Ти
На вечір буду роби, робити, робити котлетки і картопельку пюрешку. А завтра планую, планую, якщо в мене буде настрій, я хотіла б зробити зразу. Я знайшла рецепт в TikTok. Туди не треба яйця, там борошно. Я взагалі зрази, я не пам'ятаю, коли їх смажила. Ну, це не мій коньок, чесно. А то так мені попалося це відео. Автор каже, відварює картоплю з вечора мундірку, потім вона її вранці чистить, можна вранці відварити, вечором почистити. І на кілограм картоплі сто грам борошна. І яйця можна не кидати. Начинка може бути люба, гриби, картопля, м'ясо, хто що любить. Сьогодні мені треба купити кукурузний крахмаль. Мені треба сьогодні купити олію, бо ще у мене в моїй родині зайшли оті баклажани і кабачки смажені. Ну, не, не буду я їх сьогодні робити, а взагалі-то періодично можна, це дуже смачно. Бо поїли. Якщо поїли, значить сподобалось. Якщо не поїли, значить викидаємо у відро. Відро для відходів. Ось такі кульочки, пакетики. Ось такі пакетики. Зелене відро з ручкою на десять літрів. І оце воно для харчових відходів. І ці відходи ми кожного тижня не, ну, забирають їх. Кожного четверга вранці. Ну, нам вистачає відра. Бува там, коли якщо якісь готування, свята впритик, ну нічого. Є звичайне, звичайний, звичайне сміття, туди також можна викидати. Ми як в тому будинку жили, в нас такого відра не було, але там така була то м'ясорубка у мойці, на, мийка на, дві, на два відділення, і в одну була така м'ясорубка, туди можна було, її вмикаєш, туди все кидаєш, крім кісток. І воно все тебе там перемелює і змивається. Теж було непогано.
Хоч раз вип'ю теплу каву, а то зроблю, бігаю. І так зазвичай весь час. Зроблю цю каву і бігаю, як срана муха. А тоді вже до кави вона холодна. Ну, допиваєш, а що ж там. Сьогодні випила з задоволенням. Я гарячу дуже не люблю, ну і холодну ні. А взагалі, вже трошки підзаморилась Леночка. Ну, як підзаморилась? Морально. Морально. Вже мені треба просити сина, хай мене везе до океану. Темза мені не помогла. Мені треба воду, воду, щоб я там набралась енергії, а весь негатив нехай йде з вітром. Отак мені треба. Дівчат, переслуховую сторіс, сказала зразу гриби, картопля. Ну, ви мене зрозуміли. З грибами, з капустою. Ну, це ж уже, ну а що? Що, якщо воно так? Їду, скупилась і їду. Тягну свою сумку. Покажу розпаковку, іду і сама собі думаю. Цього разу, як піду фарбуватися, обов'язково пострижусь. Не кардинально, не коротко, але підстрижу. Бо таке вже ні форми, нічого. Ні форми, нічого. А може ще й передумаю, буду відпускати коси. Ні, звісно. Поправила шарфика, тут таке виліз, як, як грижа виліз з боку. Купила, ще хотіла купити собачкам шлуночків курячих чи сердечок. На тому відділі нема продавця. Вони розфасовують щось, думаю, не дуже потрібно, щоб дергати людину. Тому іншим разом. Показую розпаковку. В польському я заплатила двадцять дев'ять, чуть не тридцять, а в індуса двадцять сім, двадцять три, щось так здається. Значить, показую польський кава. Ще з'явилась чорна, чорне пакування. Ну, взяла цю, цю вже брала сметанку взяла, може ж завтра будуть зразу. Такі сухарі взяла. Я хліба не кидаю котлетки, а кидаю такі сухарі. Цибулю собі взяла, ну як без неї, зелена така гарна. Як з грядки раніше вирвала. Два цукра ванільного взяла. Це польський. Так, перчик я там ще в них взяла, бо цього разу діти не купили в Lidl. Купили, вірніше, перці, але не багато. Тому, а я ще вчора й фарширувала, тому сьогодні взяла собачкам. Так, ще взяла я отакі кубики курячі кнор. Хороші, беру їх за. Сир кисломолочний один взяла, це в польському, хліб у польському і Масло вершкове в польському. І що я ще взяла в польському? Я ще взяла отаких ось огірочків. Просто вони мені так запахли. Поняли ви, які це огірочки. Це малосольні. Донька вже попробувала, сказала, дуже смачно. Так вони в них у відеречку стоять, плівочкою харчовою закриті. Є хапалочка, і я взяла. Так, оце польський. Поїхали далі. Індуса мандарини, руб дев'яносто дев'ять, руб фунт. У нього ж помідорчики, у нього ж крохмаль кукурузний, у нього ж огірок. В індуса ж і моркву взяла, бо також діти не купили цього разу. І, і ой, крем-сир. І оце печінка. два кілограма чотириста грамів, це ягняча печінка. І отак бере, зважив, уже мені наклеїв вже ж ціну дев'ять дев'яносто шість. І отак бере мені демонстративно, одрізає такий шматок печінки і кидає сюди. Ну, тобі ж подарок. Так, це в індуса, і в індуса ще взяла полуницю ось таку. Не дешевша, поки вісім сорок дев'ять. І вже повно кавунів, просто повно. І з кипками оті довгі. Не знаю, чи вже в них сезон, чи не знаю що. Тоді зайшла ще по цю сторону, є індус, купила ось такий крекер, ікра ж є. Не знаю, ну іншого там немає. Вибору як такого немає. І от такі взяла солодушечки до кави. Такі, пам'ятаю, в Україні були. Це слойоне тісто і цукром посипано. Ну, так глянула і, глянула і взяла. Це все, що я купила. Зараз все розсортирую, трошки відпочину. Дівчат, так болять ноги і руки, я не знаю чого. Просто як тебе наче хтось палицями побив. Відпочину і буду займатися вже вечерею потрошку. На вулиці така погода. Так повільно йшла. Просто, ну, не хотілося, не хотілося заходити у будинок. Дуже гарно.